Коля, ти за димарку відповідав, іди тепер дивись. Коротше, зняли ми той рій. Що?
Газ балон.
Ну, добре. Коротше, зняли ми той рій, відкрили верхню кришку. Так надавало, що звіздець. Коротше, рій не наш. Агресивний на просто жопа. Я вже не хочу матюкатись, не хочу нічого говорити. Ну, дуже агресивний, не дає навіть до себе підійти. Рамочок раз, два, три, чотири. Я стою десь в метрах 5. Вони вже над головою літають. От чепили вже. Собака дика. Не знаю, як до нього підійти, як його виселити. Казав Микола Володимирович, що ні я без димарки, без прикиду, все можу зробити. Ні чорта, втік. Він там он сховався за машину. Каже, що ніфіга, він туди не піде. Каже, Богдан Володимирович, принеси мені димарку. Я не знаю, де він її дів. От. Але рій такий, ну, реально агресивний. Ми його відкрили. От він стоїть. Не знаю, буде видно, не буде видно. Так собі літає. Літає непогано. Ну, такий непоганий на рамок 5. Ну, блін, дає нормально. У мене вже ноги всі скусані, руки скусані. Димарки знайти не можу. Коль, ти знайшов димарку? Ну, а де ти її дів? Якось ми зараз до нього підемо, по-любому. Ми з ним справимося. Наступний такий спокійний. Принаймні виглядав спокійний. Ах, як мене ноги печуть. Штук, напевно, 20 завалило. Так, то його накрию. Нам йому треба буде додати. Матку він гарно прийняв. Треба буде додати рамку розплоду, щоб це. Щоб хоча б нормально його розвинути.
Де воно?
Я не знаю, де ти її дів?
Де, блін? Там де кадили.
Кадили ми отамон біля першого цього. Я туди не піду.
Дикі бджоли.
Чуєш, дикі бджоли?
Дикі бджоли, дикий мед.
У мене вже палець пух, я кольця вже не зніму. Ні, насправді ми можемо нормально прийняти укусів. От, 10, 20, 30 це не проблема. Ну коли жруть.
Богдан Володимирович, дикі бджоли, дикий мід.
А. Ти бачив, там вони вощину витягнули.
Так,
Ще одною рамкою. Там є 6-7 рамок бджоли.